Ходять в магазин, охкають, ахкають від такого гібкого клінкера. Кажуть, клас, який класний матеріал, щоб обробити фасад. А кольорова гама, вона ж величезна, близько п'ятсот різних, е, різних оттінків і ціна від чотириста тридцять гривень. Тобто дивіться, кольорова гама: червоний, оранжевий, жовтий, сірий, темніший, світліший, бежевий, кофейний, який хоч, ну близько п'ятсот різних, різних оттінків. Оцей листок, це, е, получається, два таких листка іде на квадратний метр. Тобто ви бачите, дивіться, які здоровенні листи, що ви взяли цей один листок, приклеїли його на фасад вашого будинку, і у вас відразу скільки зроблено. По ціні від чотириста тридцять до п'ятсот сорок гривень за квадратний метр саме гнучкої цегли. По роботі, що по роботі майстри беруть, якщо ви самі не вмієте робити? Приблизно чотириста — чотириста п'ятдесят гривень за квадратний метр. Це приклеїть клінкер і заробити в ньому шви. Ціна приємлема, я вважаю, п'ятсот, ну, п'ятсот гривень, грубо говоря, квадрат коштує. Ну, зазвичай беруть по п'ятсот сорок з плівкою, щоб менше його мастить при монтажу, ну і простіше з ним е, працювати. Так що, кому треба гібкий клінкер, всі контакти в шапці профілю, термовідкоси, термопанелі також є в наявності.